Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про найважливіший показник в економіці, найбільш широко розповсюджений, найбільш цитований. Я думаю, ви багато разів його чули. Це В В П – валовий внутрішній продукт. Що він означає? Чому всі міряються цим показником? Як він впливає реально на якість життя, на можливості бізнесу? Чи можна взагалі на нього впливати і цілеспрямовано його підвищувати, чи це помилка? Наскільки важлива різниця В В П різних країн, які в нього є недоліки, як він розраховується, що він насправді означає? Про це ми поговоримо сьогодні з вами в відео, і, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити прямо зараз дзвіночок, щоб отримувати нагадування, і підтримайте мене на Patreon. Що, якщо ваш винахід змінить світ, але не так, як ви очікували? От саме це сталося з Саймоном Кузнецем, який є американським економістом, до речі, мігрантом з Харкова, який майже сто років тому, переїхавши до С Ш А, став винахідником В В П, головним архітектором американської системи національних рахунків, а згодом і лауреатом премії на честь Нобеля з економіки. До речі, я не обмовився, чому лауреатом премії на честь Нобеля, а не Нобелівським лауреатом? Тому що Нобель не залишив коштів економістам, він <laughs> залишив фізикам, хімікам і інші напрями, але не економістам. Тому прийшлося цю премію довигадувати, так би мовити, її називають премія на честь Нобеля. Для Кузнеця, який намагався зрозуміти Велику депресію та її вплив на економіку, В В П був корисною метрикою, показником, який допомагав оцінити, скільки товарів виробляла економіка С Ш А, як швидко вона оговталась після кризи. Такий собі показник загального здоров'я економіки. Але Саймон Кузнець також попереджав, що В В П має свої обмеження і не є ані ідеальним, ані універсальним інструментом для розробки політики. Але безрезультатно його попередження не почули. Для багатьох політиків та урядовців темпи зростання В В П стали всеохоплюючим показником, таким своєрідним тотемом. Хоча це контрпродуктивно для вирішення деяких найбільших проблем світу – нерівності, знищення довкілля, наприклад. Да? І з часом ці проблеми тільки погіршуються. Такі ситуації навіть стали називати прокляттям кузнеця, коли автор придумав показник для одних цілей, а його стали використовувати для інших, та ще й висувати претензії розробнику, мовляв, показник має великі недоліки. Наприклад, Роберт Кеннеді сказав, що В В П Вимірює все, що завгодно, окрім того, заради чого варто жити. Взагалі так дуже часто буває, що калібр якоїсь ідеї або винаходу вимірюється калібром в опонента. Да? Тобто, ну і от в цьому випадку ми з вами розуміємо, що опонентом е, Саймона Кузнеця був Бобі Кеннеді. Тож сьогодні я розкажу вам, як е, Саймон або Семен, або Шимен Кузнець придумав В В П, як цей показник став головним економічним індикатором, що він означає, як розраховується, які має недоліки, хто проти нього виступав, за що Кузнець отримав премію на честь Нобеля в економіці. Ну що ж, давайте спочатку про автора В В П. Семен або Шимен Кузнець народився у тисяча дев'ятсот першому році в Пінську. До двадцятиоднорічного віку він жив і навчався в Києві та Харкові і почав кар'єру у статистичному відділі Центральної ради профспілок України. За життя Саймона Кузнеця про його шлях до еміграції було відомо мало, і він сам неохоче розповідав про цей період. Згодом стане зрозуміло чому. Вже після його смерті дослідники та біографи розкрили деякі неординарні деталі його біографії. Батько Семена, Абрам Ісакович Кузнець, працював головним бухгалтером Пінського відділення Азовсько-Донського комерційного банку та був досить заможною людиною. Але незважаючи на це, у січні тисяча дев'ятсот десятого року він привласнив значну суму коштів банку, в якому працював. За різними оцінками це було десь від тридцяти до ста тисяч золотих рублів. Позичив ще п'ятнадцять тисяч рублів у заможних пінчан, після чого виїхав за фальшивими документами до Лейпцига, а звідти емігрував до Сполучених Штатів Америки. Родина ж залишилась в Україні і з осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до двадцять першого року Семен навчався в Харківському комерційному інституті. У Харкові, до речі, на честь Кузнеця був названий Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця. Я там читав лекції з економічної інженерії і паралельно, до речі, з навчанням Семена його залучили до роботи в статистичному відділі Центральної ради профспілок України. А тисяча дев'ятсот двадцятого року він очолив відділ статистики праці Ради профспілок. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Семен та його старший брат Соломон емігрували до С Ш А. Через п'ять років після еміграції до С Ш А у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Саймон Кузнець очолив Комітет з економічного зростання в Національному бюро економічних досліджень, дуже авторитетна американська організація. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тобто фактично в тридцять три роки, він представив Конгресу С Ш А концепцію В В П, до сьогодні найбільш поширеного в світі індикатора економічного зростання. Він також з самого початку застерігав від неправильного використання В В П, наголошуючи, що цей показник не є мірою добробуту чи якості життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Кузнець був обраний президентом Американської економічної асоціації.
Викладав в Гарварді, університеті Джона Хопкінса, став почесним доктором багатьох американських університетів Принстона, Колумбійського, Пенсильванського. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Кузнець отримав премію на честь Нобеля з економіки, цитую, за емпірично обґрунтоване тлумачення економічного зростання, яке призвело до нового, глибшого розуміння економічної і соціальної структури і процесу розвитку в цілому. До речі, я не випадково в, на цьому наголошую, тому що, бачите, який час пройшов між пропозицією Семена Кузнеця в Конгресі і присвоєнням йому премії на честь Нобеля. Час еміграції Семена до США виявився просто ідеальним. У десятиліття після його приїзду США стали провідною світовою економікою, і Кузнець допомагав країні зрозуміти це своє нове положення, нову якість. Він був піонером ключових концепцій, які домінують у науці про економіку та політику до сьогоднішнього дня, і став одним з найвидатніших економістів світу. До речі, одним з його учнів був Мілтон Фрідман. Коли Кузнець прибув до США, країна перебувала на економічному підйомі. Вона вийшла з Першої світової війни дуже енергійно. Американські виробники представили товари, такі як автомобіль та радіо, величезному внутрішньому ринку країни, продаючи їх публіці, яка прагнула сучасних е, товарів. За підтримку духу підприємництва, виробництва та вільної торгівлі США скоро стали провідною економікою світу. Але захопливий досвід так званих ревучих двадцятих незабаром перетворився на катастрофічну Велику депресію. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року бурхлива економіка вийшла з-під контролю. В економіці США панували крайнощі. Горстка осіб, таких як нафтовий магнат Джон Рокфеллер, банківський титан Джон П'єрпонт Морган, сталевий гігант Ендрю Карнегі, контролювали колосальні обсяги багатства та економічних активів країни, тоді як багато робітників ледве виживали від зарплати до зарплати та залежали від сільськогосподарських врожаїв. Крім того, постійно зростаючий фондовий ринок, який не підтримувався жодною подібною тенденцією в реальній економіці, в певний момент показав, що фінансова спекуляція досягла точки кипіння. В кінці жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року сталася колосальна криза фондового ринку, Велика депресія, що запустила ланцюгову реакцію по всьому світу. Люди не виконували свої зобов'язання, кредитні ринки згортались, безробіття різко зросло, споживачі припинили витрачати кошти, протекціонізм спалахнув з новою силою і світ увійшов в кризу, з якою він не міг вибратись до кінця Другої світової війни. Коли американські політики боролись з тим, як вгамувати кризу, вони не мали відповіді на фундаментальне питання, наскільки погана ситуація взагалі. Як ми дізнаємось, чи працюють наші політичні рішення? Економічних показників не вистачало, а В В П, міра, яку ми сьогодні використовуємо для оцінки нашої економіки, ще не була винайдена.
З'явився Саймон Кузнець, експерт зі статистики, математики та економіки. Він розробив стандартний спосіб вимірювання валового національного продукту С Ш А. Це дало уявлення про те, скільки товарів і послуг вироблялося американськими компаніями. Кілька років по тому Кузнець також розробив В В П. В В П був сумою вартості всіх товарів і послуг кінцевого споживання, вироблених в країні за певний період часу, як правило, за рік. Його можна було виміряти, додавши вартість усіх готових товарів і послуг та віднявши вартість проміжних продуктів, або ж іншим методом, додавши всі зарплати, прибутки та інвестиційні доходи, так званий метод за доходами. Ще раз, В В П – це додана вартість, яку певна країна створює за певний період. Найпоширеніший спосіб розрахунку В В П – це за витратами, формула з чотирьох складових. Перше – споживання. Це те, що ми з вами купуємо в крамницях, в аптеках, там, в, в університетах і так далі, і так далі. Всі види товарів і послуг, які ми з вами споживаємо, громадяни. Друге – державні витрати. Все, що купує держава для забезпечення своїх функцій. Третє – це інвестиції, причому інвестиції державного і приватного сектору. Да? Тобто це вкладення в довгостроковий капітал, будівництво там доріг, мостів, лікарень, університетів, заводів, чого завгодно. І четверте – чистий експорт або експорт мінус імпорт. Це те, що ми продаємо за кордон, мінус те, що ми купуємо за кордоном. Ось такі чотири базових складових В В П. Споживання, державні витрати, інвестиції і експорт мінус імпорт, да, тобто чистий експорт. Що нам показує це число в результаті? Економічну активність. Не добробут, не багатство, не щастя, а саме економічну активність. Винахід Кузнеця був геніальним рішенням в сфері економіки. Він узагальнив в одному числі економічну силу всієї нації та дав політикам підказки щодо того, як її покращити. От дивимось ми з вами на формулу В В П і чітко розуміємо, що якщо ми хочемо ставати сильнішими економічно, треба побільше інвестувати, да, залучати інвестиції, створювати якісь стимули, спеціальні режими, чесні суди, податкові преференції і так далі, і так далі. Тобто комплекс е, заходів для того, щоб залучати інвестиції. Хочемо ми з вами бути заможнішими, значить нам треба більше експортувати і по можливості менше імпортувати, да, або принаймні імпортувати сировину, експортувати готові товари, тому що сировина дешевше, готові товари йдуть з великим мультиплікатором доданої вартості. Тобто ця формула В В П, вона в принципі є таким фундаментальним структурним дороговказом для економічної політики будь-якої країни, тому що ми з неї можемо бачити, як хочемо стати заможнішими, за рахунок чого ми можемо це зробити, да? За рахунок там інвестицій, експорту, збільшення споживання, яке можливо тільки за рахунок того, що люди більше заробляють, і так далі, і так далі. Так от, повертаючись до нашого історичного екскурсу, протягом решти тисяча дев'ятсот тридцятих років інші економісти допомагали стандартизувати та популяризувати цей показник В В П. І до часу конференції, відомої в Бреттон-Вудсі, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році В В П вже був підтверджений як основний інструмент для оцінювання економік у всьому світі. З тих пір В В П став своєрідним талісманом. Коли він зростає, це надихає людей і компанії. Коли він знижується, уряди роблять все можливе, щоб змінити цю тенденцію. Хоча були кризи та провали, загальна історія світової економіки була історією зростання, тому панувала думка, що зростання В В П завжди є благом. Протягом приблизно тридцяти років після Другої світової війни звітування про В В П було просто тріумфальним, особливо на Заході. Це була золота ера капіталізму в Америці, та й в Європі також. Високі темпи зростання В В П мали реальне підґрунтя, створювались нові виробництва, розбудовувалася інфраструктура, нові робочі місця, помітне зростання якості життя людей. Але у В В П є низка обмежень. Якщо б автора В В П Саймона Кузнеця слухали уважніше, то критики В В П було б значно менше. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, задовго до Бреттон-Вудсу і навіть перед примарою війни, Кузнець попередив Конгрес не зосереджуватися надто вузько на В В П. Він казав, добробут нації важко вивести з мір національного доходу. Тобто не треба переоцінювати цей показник, він створений для певних цілей. Ця оцінка виявилася далекосяжною. Адже В В П розповідає нам про загальне споживання, але не говорить нам про особисте благополуччя. Він розповідає нам про виробництво, але не про забруднення, яке йде разом з ним в пакеті, або про виснаження природних ресурсів, яке його супроводжує. В В П розповідає нам про державні витрати та приватні інвестиції, але не про якість життя, яку вони генерують або не генерують. В В П розповідає нам про економічну активність, але не дає оцінку, гарна вона чи погана. Адже це може бути виробництво зброї, наприклад, якою вбивають людей, а може бути дослідження ліків від раку. І це все економічна активність. Тобто насправді ми маємо враховувати не тільки темпи, а й якість економічного зростання, за рахунок чого не менш важливо на скільки відсотків. Наприклад, країна може виробити за кілька років всі свої ліси та продати їх за кордон, підвищити цим В В П на кілька відсотків. Але ми будемо сприймати це як позитив? Також В В П характеризує економічну динаміку, розмір економічного пирогу, який країна випікає за рік, але не каже нам про його розподіл.
Наскільки він рівномірний, наскільки він справедливий, це інший вимір. Наприклад, в олігархізованій сировинній економіці чи нафтогазовій диктатурі можуть бути високі темпи зростання В В П за якийсь період часу, але вони можуть означати збагачення лише кількох родин або людей, а не економічний розвиток країни чи добробут більшості громадян. Економіст з Оксфорду Даян Койл наголосила, що насправді В В П був гарною метрикою часів війни. Він говорить вам, що ваша економіка може виробляти, коли ви перебуваєте на війні, як це було на початку тисяча дев'ятсот сорокових років, але не говорить вам, як ви можете зробити людей щасливішими, коли ви перебуваєте в мирі. Він говорить вам, наскільки цінні дерева, коли ви їх зрізаєте і перетворюєте на паркани або лавки, але не про те, чого вони варті, коли залишаються стояти. Незважаючи на ранні попередження свого винахідника, В В П завоював світ. Все робилося для підтримки його зростання. Будувались дороги та мости, заохочувалося особисте споживання, субсидувалась промисловість, транспорт і так далі, і так далі. Але згодом використання В В П стало викликати все більше нарікань, спершу на Заході, а потім у всьому світі. Чому це сталося? Частково тому, що так звана якість нового зростання В В П була низькою. Після нафтових шоків у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках урядові кошти почали йти на погашення попередніх боргів або субсидування нерентабельних галузей та практик, замість того, щоб інвестувати в такі важливі галузі, як освіта та житло. Але коли глобальний В В П досягнув піку, наш екологічний слід також досягнув піку, призводячи до екологічного дефіциту. Ліси вирубувалися для відведення місця під сільське господарство та промисловість. Океани спустошувалися від запасів риби, а використання викопного палива забруднювало повітря, викликаючи зміну клімату. У короткостроковій перспективі це призводило до зростання, але в довгостроковій перспективі це шкодило нашому здоров'ю, багатству та добробуту. Щоб відновити зростання В В П, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках уряди лібералізували галузі та відкрили торгівлю в надії, що це сприятиме конкуренції та розпочне нову хвилю економічного зростання. Спочатку це дійсно сталося, але до двохтисячних років стали очевидними побічні ефекти: зростання концентрації на ринку, зниження частки доходів від праці і так далі. Медіанні доходи застопорилися, а якість громадських послуг погіршувалася. На Світовому економічному форумі в Давосі наголошують, що магічна формула зростання В В П, схоже, вичерпала себе. На Заході В В П не зростає так, як це було раніше, і добробут давно перестав зростати. Відчуття постійної кризи охопило суспільство, і це не безпідставно.
Як Кузнець попереджав з самого початку, ми ніколи не повинні були робити зростання В В П своїм єдиним фокусом державної економічної політики. Але саме так і трапилось. Світ стає складнішим та динамічнішим і потребує більш складних моделей та індикаторів. У двадцять першому столітті нам потрібні показники не тільки економічної активності, а й добробуту, розвитку та щастя. Нам потрібно вийти за межі В В П. Поговоримо про це окремо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.